Сьогодні, дев'ятого червня, наша справа за позовом до Кабінету міністрів України, на жаль, не завершилася. Сьогодні Міністерство регіонального будівництва України надало до суду свої пояснення, в яких вказало досить цікаві факти. Виявляється, наприкінці грудня минулого року проект постанови, розроблений Міністерством регіонального будівництва та погоджений усіма іншими міністерствами України, Кабінет міністрів України без причин, без будь-яких пояснень повернув назад у Міністерство регіонального будівництва.
Судове засідання.
Судове засідання прибули представник позивача, представник відповідача та представники третьої особи номер один та два. Повідомляю сторін, що здійснюється повна фіксація судового засідання спеціальними технічними засобами.
Встановився суд перевірці повноваження сторони позивача, хто представляє.
Сторону позивача представляє Федорчук Світлана Йосипівна, начальник юридичного відділу виконавчого комітету Славутської міської ради. Довіреність була надана в попередньому судовому засіданні.
Особу встановлено, повноваження місце матеріал справи, відповідача хто представляє.
Відповідача Кабінет міністрів України представляє Роздобудько Сергій Григорович, особа встановлена в попередньому судовому засіданні, довіреність є в матеріалах справи.
Брали участь. Третя особа НАК «Енергоатом».
Представник Д П НАЕК «Енергоатом» Лозицька Олена Леонідівна, провідний юрисконсульт.
Особу встановлено, повноваження підтверджується довіреністю, копія залучена до матеріалів справи. І Міністерство регіонального розвитку.
Да. Представник за довіреністю Волайкарчук Віктор Олександрович, довіреність надана матеріалів справи.
Особу встановлено, повноваження підтверджується довіреністю. Всіх назвав? Вільний слухач?
Ні, то я тільки що представлялася, представник Д П НАЕК «Енергоатом».
А, а, да, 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 да. Так, <clears throat> склад суду незмінний. Заяви клопотання сторін сторона позивача. Сторона позивача.
На даний час не буде.
Сторона відповідача подає.
Ваша честь, через канцелярію суду ми подали два клопотання до суду про відкладення розгляду справи і про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, це Мінфін.
Минулого ж разу вирішували це клопотання.
Так, ваша честь, ми ще раз повторили і обґрунтували.
Обґрунтовуйте ваше клопотання. Обґрунтовуйте ваше клопотання, будь ласка.
Ваша честь, в, в даній справі сторона оскаржує бездіяльність Кабінету міністрів, пов'язана з відсутністю прийняття змін До додатку про внесення змін про порядок умов надання субвенцій з державного бюджету. Відповідно до пункту першого і пункту п'ятого, підпункту п'ятого пункту четвертого положення про Міністерство фінансів України, затверджено постановою Кабінету Міністрів двадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, Міністерство фінансів є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує, зокрема, державну фінансову та бюджетну політику. І відповідно до покладених на Міністерство фінансів завдань здійснює нормативно-правове регулювання у фінансовій, у фінансовій і бюджетній сферах. Окрім того, закон про державний бюджет України на відповідний рік готує Міністерство фінансів. Тому ми вважаємо, що в даному випадку Міністерство фінансів повинно бути залучено до провадження в даній справі як третя особа та самостійно.
Скажіть, будь ласка, представник відповідача оскаржується протиправна бездіяльність Кабінету Міністрів України та <clears throat> існує вимога про зобов'язання відповідача Кабінету Міністрів України внести зміни до додатку до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам та на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. <clears throat> Входить до компетенції внесення змін до додатку е, повноваження відповідача.
А, ну, а, нормативно-правові акти, які готуються е, до засідання уряду, вони також, згідно регламенту про Кабінет Міністрів е, України, проходять погодження і в Мін, е, і в Міністерстві фінансів України також. Е, враховуючи, що про існування нормативно-правового акта е, в позові позивача тільки згадується, фактично не було жодних доказів, що він існує, а є тільки вторинний доказ, це лист Міністерства на той момент, коли ми готувалися клопотанням, у нас був тільки вторинний доказ, це лист Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від, від третього шостого дві тисячі чотирнадцятого року, в якому згадується, що був проект нормативно-правового акту, але достеменно на той час не, не було відомо, тому ми готували дане клопотання.
Яким чином рішення у справі вплине на права, обов'язки та інтереси Міністерства фінансів України?
У мене немає відповіді на це питання, ваша честь.
Ну, ви ж заявили клопотання про залучення як третьої особи. Суд може залучити третю особу, якщо рішення у справі може вплинути на права, обов'язки, інтереси.
Враховуючи, що на даний момент вже є і по поясненню Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, ми не, не наполягаємо на задоволенні даного клопотання.
Зрозуміло. Думка сторони позивача щодо заявленого клопотання.
Заперечую в повному обсязі, Ваша честь. Як було зазначено судом, прийняте у справі рішення жодним чином не зачепить права і інтереси Міністерства фінансів України. Воно не є розпорядником коштів, воно жодного відношення до розгляду цієї справи не має. Крім цього, проект постанови Кабінету міністрів, який, який розроблений був Міністерством регіонального розвитку та будівництва, він був погоджений усіма профільними міністерствами, в тому числі і Міністерством фінансів. Тому вважаємо, що на даний час залучати їх до участі у цій справі немає необхідності.
Думка третьої особи НАК е, «Енергоатом».
На розсуд суду, ваша честь.
Міністерство.
На розсуд суду.
Суд, порадившись на місці, ухвалює відмовити в задоволенні клопотання, вважає його необґрунтованим з зазначених раніше підстав. Ще заяви клопотання. Заява, що у вас клопотання про відкладення розгляду справи?
Да, але хотілося б заслухати, що інші сторони подали, потім вже розглянути, якщо можна, пізніше це клопотання.
Заслухати кого?
Е, Ну, що інші сторони ще подали до суду?
Яка сторона? Позивач?
Е, мається на увазі Міністерство регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального.
Суд зобов'язав відповідача виконати належним чином ухвалу е, суду про відкриття провадження у справі. Зобов'язав сторону відповідача надати витребувану ухвалу про відкриття провадження у справі докази. Будь ласка.
Ну, враховуючи, що ми е, підготували лист на Кабінет міністрів України, але ще Кабінет міністрів України нам не відповів е, на е, направлений лист з приводу, чи подавалося е, проект розпорядження на Кабінет міністрів України, то ми е, не маємо е, доказів е, існування е, цього, цього проекту. І в зв'язку з цим ми просили би е, дати час е, на підготовку.
Так суд вам давав час дев'ятнадцятого травня. Ви зловживаєте процесуальними правами і вимушуєте суд вживати якихось відповідних заходів, передбачених чинним кодексом адміністративного судочинства України.
Ну, в даному випадку е, е, інтерес Кабінету міністрів України згідно е, закону про Кабінет міністрів України, а також положення при Міністерстві юстиції України представляє Міністерство юстиції України. Е, є час на підготовку, е, передбачений інструкцією з діловодства Міністерства юстиції України, а також е, час на опрацювання е, листів, передбачених інструкцією з діловодства в Кабінеті міністрів України.
Ви працюєте в Міністерстві юстиції України?
Тому так, я працівник Міністерства юстиції України.
У вас є з собою лист, який ви направляли на Кабінет міністрів України щодо надання витребуваних судом доказів?
На даний час
Надайте докази, надайте докази, які ви посилаєте зараз, про неможливість виконання ухвали суду.
У нас все заявлено за собою.
Все у вас?
Поки що все.
Присядьте.
Дякую.
Так. Заяви клопотання у третьої особи Д П НАК «Атом».
Поки немає, ваша честь.
Немає. Міністерство.
Вибачте, можна клопотання повторити?
Клопотання, заява яке?
А, ні, у нас тільки пояснення.
То я з приводу чого?
З приводу суті справи.
З приводу суті справи.
Да, суті спору.
Так що з вашим клопотанням про відкладення розгляду справи, сторона відповідача?
Та, ваша честь, ми, ми просили ж усно відкласти розгляд справи, надати час для ознайомлення з позицією Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства.
Так, міністерство, здається, ніяку позицію не подало. Ви подавали щось?
Так, ми подали пояснення через канцелярію суду.
Пояснення. Копії є у вас копія для сторін учасників процесу?
Ні, немає.
Присядьте. Думка щодо заявленого клопотання про відкладення розгляду справи та надання можливості стороні відповідача ознайомитись із поясненнями третьої особи. Думка сторони позивача.
На розсуд суду, ваша честь. Ми б теж з ними хотіли ознайомитись.
Ви не заперечуєте проти відкладення справи?
Ні, не заперечую.
Думка третьої особи «Енергоатом».
На розсуд суду, ваша честь.
Міністерство.
На розсуд суду.
Суд ухвалює задовольнити клопотання. Повторно зобов'язує сторону відповідача надати витребувані докази. Одночасно суд ухвалює надіслати з власної ініціативи судовий запит до Кабінету міністрів України щодо невиконання ухвали суду про відкриття провадження у справі та витребувані докази. Судове засідання завершено.